Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні 6 серпня 2020 року. І я радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві «Новий світ Агро», яке знаходиться в Черкаській області в Уманському районі. Останній раз на дане демополе ми заїжджали 11 липня. І я пропоную переглянути, що ж тоді відбувалося. Сьогодні 11 липня 2020 року. Зараз збираємо наш озимий ячмінь. І згодом дізнаємося, яка в нього була урожайність. Сьогодні я б хотів розказати саме про результати, які ми отримали на даному демополі по озимим ячменю та пшениці. А також розказати, як почуваються себе наші соняшник та кукурудза. Отже, по результатам. Озима пшениця на даному демополі була зібрана з результатом 55 центнерів з гектару. Продукти, які були використані при вирощуванні пшениці, наступні: протруйник Vibrance Integral, рострегулятор Modus, гербіцид Derby, інсектицид Engio та два фунгіциди Amistar Extra та Elatus Rio. Щодо озимого ячменю, то на даному демополі було представлено два наші гібриди – Вутан та Галатіон. Врожайність даних гібридів склала Вутан 65 центнерів з гектару, а Галактіон 64 центнери з гектару. Продукти, які використовувались на озимому ячменю, наступні: протруйник Vibrance Integral, гербіцид Derby, інсектициди Engio та два фунгіциди Amistar Extra та Elatus Rio. А також використовувався рострегулятор Modus. Що ж до норм внесення та фази внесення даних препаратів, то ви детальну інформацію можете знайти у нашому додатку. Або ж зв'яжіться з менеджером на вашій території, і він детально розкаже про самі препарати, про норми внесення та фази внесення даних препаратів на рослини. Що ж, розібрались з результатами по озимим культурам, а тепер давайте подивимось, як справи у наших соняшника та кукурудзи. Соняшник вже встиг відцвісти, і справи в нього досить таки непогані. Загалом він стоїть чистий, без шкідників. Можете самі поглянути.
Насіння соняшника було протруєне круїзером. Внесено ґрунтовий гербіцид Primextra TZ Gold. Оброблено соняшник було фунгіцидом Amistar Gold і інсектицидом Engio. Про норми внесення та фази внесення даних препаратів можна подивитись детально у додатку. Там вони всі є. Незважаючи на серйозну посуху, кукурудза стоїть досить зелена, не виявлено шкідників чи якихось хвороб. Давайте зайдемо всередину, наприклад, на гібриді Феномен ФАО 220, аби подивитись, який стан посівів всередині. Як бачите, качани виповнені, шкідників немає. Щоб отримати таку кукурудзу, ми використали наступну схему захисту. Протруєне насіння було протравниками Maxim Excel та Forza. Внесено досходовий гербіцид Primextra Gold та через деякий час внесли післясходовий гербіцид Elumis. Також було використано інсектицид Ampligo. Також хочу нагадати, що ви на власні очі можете переконатись у тому, що ми розказуємо у цих відео. Достатньо лише подивитись в додатку місце розташування даного демополя і під'їхати на нього, подивитись зблизька. Або ж попередньо, домовившись з нашим менеджером, він вам розповість все більш детально про культури і про препарати, які використовувались на даному демополі. А на сьогодні це все. Залишилось лише дочекатись моменту збирання і подивитись, що ж таки покаже нам бункер. До зустрічі!